Ми ще говорити про іншу країну, нашу сусідку Молдову, де напередодні впала російська ракета поблизу населеного пункту Наславча, це село. Трошки повибивало шибки в декількох будинках, але насправді це прецедент, оскільки Росія свою війну тепер береться поширювати і на територію інших країн. Правда, я вчора зайшов почитати, знаєте, в соцмережах офіційні повідомлення молдовської влади, зокрема МВС. І в коментарях просто несеться. Видно, хто зразу став жертвою російської пропаганди. Про це ми далі, зокрема, і поговоримо. З нами на зв'язку Маріанна Присяжнюк, журналістка-міжнародниця видань «Главком» і «Stopfake». Мар'яно, мої вітання.
Доброго ранку.
Прочитав у Фейсбуці вчора офіційне повідомлення МВС Молдови про цей інцидент з впадінням цієї ракети на території Молдови. І там просто страшне шокується. Частина людей пише, що це Україна хоче Молдову, виявляється, втягнути в війну. Який розголос ця новина мала у Молдові самі?
Колеги, я хочу зазначити в першу чергу, що це дуже очікувана подія, і мене дивує, чому це сталося так, чому цього не сталося раніше, враховуючи щоденні обстріли української інфраструктури і українських міст. Звичайно, це налякало всіх у Молдові. Те, що ви зазначили, що реакції різні і на деякі коментарі, деякі проросійські сили намагаються в цьому звинуватити Україну, мовляв, така сяка Україна збила ракету, яка летіла вбивати українців. Це також очевидно, тому що пропаганда таким чином і робиться, щоб сіяти спочатку таку екологічний, не екологічний простір серед людей, через який буде проростати в подальшому такі думки, така аргументація, квазіаргументація і така логіка. Я хочу зазначити, що Молдова відреагувала миттєво. Було прийнято рішення про висилку російського дипломата із країни, і Росія вже встигла повідомити, що вона буде діяти так званими дзеркальними методами, тобто хтось звідти приїде сюди. Я б відмітила, що таких дій недостатньо, тому що Молдова довгий час, навіть беручи той відрізок, коли триває повномасштабна збройна агресія Росії проти України, Молдова довгий час маніпулювала поняттями нейтралітету. Ну, добре, не будемо говорити маніпулювала прямо вся Молдова, але це було питання просто скрізним у всіх безпекових дискусіях, через які розглядалися ймовірні реакції, ймовірні дії, ймовірні стратегії Молдови як країни у випадку загострення ситуації. Тому я думаю, що в такій ситуації вже нема куди відкладати цей концепт, ця Призма нейтралітету, вона вже давно нарушена Російською Федерацією, навіть через вчорашній інцидент. І, звісно, ми не можемо далі продовжувати говорити ні про який формат врегулювання придністровського конфлікту за участі Росії, бо також очевидно, що країна, чиї ракети летять на вашу територію, вона не може виступати, її миротворці, так звані, не можуть виступати гарантом вашої безпеки і щось там казати про мир, щось там хтось на когось нападе, якби не вони. Ваші ракети, вибачте, летять на села, на приватні будинки. Добре, це збиті ракети, але ж ця ракета кудись летіла, когось вбивати. І ця ракета, до речі, летіла в Дністровську греблю, від якої затопилося б дуже багато і молдовських сіл. Якщо я не помиляюся, там 80 населених пунктів вчора опубліковано, добре, це старі були дані, але декілька десятків населених пунктів постраждали б, якби Україна не збила ту ракету. Так, вибиті вікна і немає постраждалих. Якби і ракета, яка впала на територію Молдови. І якби ця ракета, не дай Боже, була не збита, наслідки були б дуже плачевними.
Угу. А мені ще подобається, як окремі політики молдовські проштовхують цю думку російської пропаганди, що ми маленька країна, від нас нічого не залежить, давайте нічого не втручатися. Це, власне, ця політика так званого нейтралітету. Ще інше важлива новина сьогодні з'явилася про те, що «Газпром» скоротить удвічі постачання блакитного палива в Молдову. Я думаю, ви чули про цю новину. І це проблема для Молдови, енергетична криза. Наскільки вона сколихнула саму Молдову і що розповідають на офіційному рівні, яка буде реакція?
Ви знаєте, на офіційному рівні реакції ще немає щодо цього, але загалом щодо енергетичної кризи я можу сказати, що Молдова одна з перших її відчула, ну, після України, звісно, тому що вже після 6 години вечора, наприклад, в Кишиневі немає світла, на вулицях темно, і це викликає такі дискусії внутрішньополітичні, наскільки це безпечно для громадян, а чи варто так економити. Я знаю, що вчора було повідомлення про те, що Молдова вперше закупила об'єм електроенергії з Румунії, тому якось так це в технічному режимі буде вирішуватися. Звісно, тиск «Газпрому» на молдовську енергосистему – це традиційний важіль впливу, і буде дивно, якщо молдовська влада до цього не готова, але мені здається, що цей сезон Легким не буде, як і минулий. І ви знаєте, лише сьогодні мені прийшло нагадування в Фейсбуці, що тогоріч я писала для видання «Главком» про контракт, який Молдова підписала із «Газпромом». Я нагадаю, це щомісячний перегляд ціни, і це дає змогу «Газпрому» щомісячно тиснути на молдовську владу, переглядаючи цю ціну відповідно до політичних реалій. Ну от, власне, це і відбувається в енергетичній сфері, тиск, і який посилюється на тлі і шорівських протестів, на тлі і ФСБшних операцій. Ну і, звісно, до цього додалася війна в Україні, тож Молдові непросто.
Ще одна буквально хвилинка. Чи можна говорити про певну активізацію проросійських оцих сил, які ви перераховували? Партія ШОР, ФСБ, все докупи.
З одного боку так, з одного боку ні, тому що це все люди, які завжди були присутні в Молдові, і це люди, які завжди проводили свою активність. Так, зараз ми бачимо осінь, політичний сезон, і традиційно проросійські сили домагаються розпуску парламенту і перевиборів. Був колись такий період, коли жартували, що в Молдові вибори щороку. І дійсно, після того, як прийшла Майя Санду до влади, можливо, гарні часи, що було її слоганом, і не настали, але певну стабільність ця партія принесла, тому що принаймні немає виборів щороку. Ну, уявіть собі, в Молдові ще перевибори в тих умовах, в яких зараз опинився весь регіон завдяки агресії Росії, ще й перевибори для такої маленької країни. Тож молдовським колегам варто згадати, що вони маленька країна саме в цьому контексті, а не в контексті, щоб захищатися чи якось реагувати на ракетні обстріли своєї території. Ну і я хочу відмітити протести партії ШОР. Нещодавно вийшло розслідування колег із молдовського видання RiseMD, де вони по полочкам, по поличкам розповідають, як ФСБ керувало їхніми діями, що це проплачені мітинги. Ну, власне, про те, що це мітинги проплачені, це було очевидно з численних журналістських розслідувань. Навіть я, йдучи з офісу додому, не раз спостерігала, що збираються біля автобусів, біля мого будинку навіть там паркувалися десятки автобусів, які підвозили людей організовано. Ну, тобто це настільки організовані дії, вони завжди дуже очевидні і дуже кидаються в очі. Ну і коли це підтверджується певними фактами, коли це підтверджується журналістськими розслідуваннями, то це не викликає взагалі ніяких питань. Так, звісно, це все видимі дії, які направлені на дестабілізацію політичної ситуації в Молдові під керівництвом Росії.
Мар'ян, дуже дякую. Дякую дуже за ці подробиці. Нам завжди цікаво слухати вас про Молдову. Все дуже по поличках, докладно. Маріанна Присяжнюк, журналістка-міжнародниця видань «Главком» та «Stopfake» з нами була на зв'язку. Спасибі за цю бесіду. Хуткенько йдемо на невеличку паузу і о 12-й повертаємося із великим випуском часу.